Зовсім не просто так я вдяг сьогодні отакі білі рукавички і окуляри. Значить, показую дуже класні речі від бренду Time Resistance. Найперше, це ось така папочка, яка два в одному. Розкривна папочка і папочка з ось таким от, з такою ось кишенею для документів А чотири на отакій гумці з отакими от шкіряними гудзиками. Дуже стильно, дуже вінтажно і дуже якісно. Це натуральна шкіра і натуральний замш. Артикул даного виробу п'ятсот двадцять чотири п'ятдесят дев'ять нуль один. В комплекті йде сертифікат, паспорт на виріб і сам виріб. Папка доступна у багатьох кольорах. Переходьте за посиланням в шапці профілю і вбивайте артикул цієї папки, і ви побачите, в яких кольорах вона доступна. Як бачите, тут є кишенька куточок, ось є слоти для карточок, а, ну і, власне, кишеня для документів.